Вам можуть відмовити у видачі нового водійського посвідчення, коли ви його замовляєте через Дію. Причина може бути в тому, що немає в реєстрі даних про ваше місце проживання. Наприклад, якщо у вас е, паспорт український е, старого зразка, книжечка, у вас є прописка, ви не виписані в Україні, але така проблема може бути, тому що немає інформації в реєстрі міграційної служби, і автоматично в Дії вам може показувати, коли ви хочете замовити своє водійське посвідчення через Дію. Е, Зразу така помилка може показувати, або е, коли ви вже замовите собі водійське посвідчення, вам може прийти відмова, вам повертає кошти, анульовує вашу заявку і пише причина. Причина може бути в тому, що немає в реєстрі даних про ваше місце проживання. Якщо ви в Україні не виписані, ваша прописка актуальна, то цю інформацію можна виправити, внести до реєстру ваше місце проживання, і тоді у вас появиться можливість е, замовити собі водійське посвідчення. Це тільки в тому випадку, якщо ви прописані. Якщо ви виписані в Україні, то цю проблему не можна вирішити. Якщо ви прописані, все окей, е, у вас паспорт старого зразка, але він актуальний, е, то можна таку проблему виправити, і тоді у вас буде можливість замовити водійське посвідчення через Дію. Так що, якщо у вас така проблема, ви не знаєте, як її вирішити, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.